Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні четвер, п'ятнадцяте травня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску коротко про основне. На Буковині господарський собака покусав п'ятирічного хлопчика. Попри негоду на дворі, у чернівчан справжнє українське свято в душі – День вишиванки. У Чернівцях ветерани-афганці відзначили двадцять шосту річницю початку виведення радянських військ з Афганістану. На Буковині господарський собака покусав п'ятирічного хлопчика. Дитина гралася у подвір'ї. Чому на неї накинувся чотирилапий, батьки і гадки не мають. Вони почули крик. Коли прибігли, хлопчик весь був в крові. У важкому стані його госпіталізували до Чернівців в обласну дитячу лікарню. Стан дитини на теперішній час та прогнози лікарів з'ясовував Олександр Хмель.
Слава Богу, дитина вижила, але ця дитина могла вмерти від втрати крові, від шоку больового.
До лікарні покусану собакою дитину привезли увечері. Трагедія сталася в селі Михайлівка на Кельменеччині. Від пережитого батькам важко говорити.
Та як сталося? Я так, що? Я просто...
Мало інформації про цей випадок і у самих лікарів. А вночі вони прооперували дитину. Операція тривала кілька годин. Зі слів медиків, у хлопчика сильно покусане обличчя. Чому собака напала на малу дитину, не розуміють ні лікарі, ні батьки потерпілого.
На подвір'ї їх, їх пес покусав дитину. П'ятирічна дитина гуляла на подвір'ї, пес покусав, вроді би пес був, все нормально, а щось в нього сталося, щось перемкнуло. Ну, ну, поведінка же псів, вона також не передбачена. Стан важкий, зараз стан також важкий, дитина знаходиться в палаті. Вивели стану, проведена інфузійна терапія, анестезіологи, реаніматологи підключилися. В общем, підключилися так все адекватно. Просто шкода дитини, шкода дитини.
Останнім часом таких випадків все більше є. Лікарі вже зараз називають цифри. вісім-дев'ять дітей щороку стають жертвами собак як домашніх, так і бездомних. Причому кусають дітей переважно не собаки бійцівських порід, а зовсім інших, які вважаються дружніми у відношенні до людей.
Буквально місяць назад до нас поступила дитинка з району області.
У якої відбулася травма внаслідок того, що собака, домашня собака-вівчарка, накинулась на дитину під час гри і, ну, фактично відкусила крило носу, значить, дитині. Ці діти, на жаль, залишаються, значить, під психологічною травмою, емоційною травмою, досить таки тривалий реабілітаційний період, окрім косметичних, звичайно, дефектів.
Скільки днів пробуде у лікарні покусаний хлопчик, лікарі ще не знають. Попри важкість отриманих травм, медики запевняють, дитина народилася в сорочці. Олександр Хмель, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
До пабу тридцять чотири завітала міліція, аби перевірити, чи дотримуються вони режиму роботи. Нагадаємо, що через скарги людей, які проживають поряд із закладом, та невідповідність документів графіку роботи, днями виконком проголосував за відмову пабу в цілодобовому режимі роботи і дозволив працювати лише до двадцять другої нуль нуль. З працівниками міліції до закладу завітала і знімальна група чернівецького репортера.
Перевірити, чи дотримуються встановленого рішенням виконкому режиму роботи в пабі тридцять чотири, вирішили дільничні інспектори, яких раніше попередили про те, що даний заклад обмежений в режимі роботи до двадцять другої години. Люди в погонах дочекались двадцять другої двадцять та вирушили на перевірку дотримання пабом нового режиму роботи. Зайшовши всередину, в приміщенні побачили клієнтів, які відпочивали в залах закладу. Невдовзі до правоохоронців підійшов адміністратор Роман.
Я дільничний інспектор міліції цього території, на якій розташований ваш заклад. Будь ласка, у нас є з Чернівецької міської ради рішення про те, що у вас обмежені роботи до двадцять другої нуль нуль.
Ну, так ми вже, ми вже закрилися. Зараз тут досиджують, доїдають, допивають, і ми вже все. Ми вже закінчили.
Ну, на даний момент люди відпочивають.
Ну, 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 зрозумійте нас,
двадцять другій годині мало бути за, за, заклад, мав бути закритий.
Ну, люди ж, люди ж виходять.
Ми запитали у тих, хто знаходився у приміщенні пабу, чи попереджували їх про те, що заклад працює до двадцять другої нуль нуль.
Ні.
Ні.
А нас попереджали, нас тільки що питали. Ну, може, годину-півтори тому.
Так, десь так.
Ну, ми взагалі-то не говорили.
Ви давно зайшли?
Півгодини тому.
Ну, звичайно. Нам, ну, нам сказали до того, як ми вже замовили, і ні, після того, як принесли нам замовлення.
Ні. Не попереджали.
А ви вже давно сидите тут?
Ну, десь хвилин двадцять.
Ми, ми тільки зайшли.
І ніхто вам нічого не сказав?
Ні.
Адміністратор Роман розповідає, що зараз документи щодо цілодобової роботи закладу знаходяться в процесі роботи. А наразі запевнив, що клієнтів попереджали про те, що заклад о двадцять другій рівно зачиняється.
Проблем ніяких немає. Ну просто я прошу, прошу вибачити нашу ситуацію. Люди двадцять два Е, ну, не всі можуть вийти. Дехто затримується, там хоче доїсти, хоче допити. Люди заплатили за цей товар. Однозначно треба їм дати цю можливість. Ось, а деколи бачиш, можна запізнитися на якихось там півгодини. Ну, я думаю, що це не є нічого поганого в цьому.
Але на годиннику закладу вже десята година сорок хвилин вечора, а нові клієнти все приходять. І ніхто їм не перешкоджає, і ніхто не попереджає про те, що паб зачиняється.
Ні, ніхто не заважав.
Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, вас попереджали, що заклад зачиняється в десятій годині рівно?
Ні.
І ви тільки прийшли, чи ви вже...
Ні, я вже сиджу тут довгенько, ну, десь годинку точно.
А скільки? За результатами перевірки, що здійснили працівники міліції, було виявлено правопорушення та складено на адміністратора закладу адміністративний протокол по статті сто п'ятдесят п'ятій Кодексу України про адміністративні правопорушення, а також цей заклад було зачинено.
Адміністратора та дирекцію закладу було буде попереджено, офіційно попереджено про неприпустимість протиправної поведінки та можливу кримінальну відповідальність.
Яке покарання за недотримання режиму роботи понесе керівництво закладу, вирішуватиме Шевченківський районний суд. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Попри негоду на дворі, у чернівчан справжнє українське свято в душі. Вже стало доброю традицією кожного третього четверга травня одягати вишивані сорочки і святкувати День вишиванки. Цього року обійшлося без офіціозів, але гарна традиція таки поширилася на велику кількість людей, які одягли народні строї на роботу, навчання та прогулянку. Також свій перший вишитий одяг отримали новонароджені немовлята. Генрієта Беух впродовж дня слідкувала за подіями і підготувала для вас наступний матеріал.
Світ відзначає Міжнародний день сім'ї. На цю ж дату цього року припало і святкування Дня вишиванки, зініційованого кілька років тому чернівчанами. Традиційно свято розпочалося у пологовому будинку, де новонародженим Даринці і Роману подарували перші в житті вишиті сорочки. Руслан та Ірина Семенюки одинадцятого травня стали батьками маленького хлопчика. Те, що до їхньої дитинки прийшли організатори свята українського строю, задоволені. Кажуть, що хреститимуть Романчика у цій же вишитій сорочці.
Народився справжній козак, який буде захищати нашу неньку Україну. І в цій ситуації, яка склалася, ну, це дуже так значимо. Ну, ми щасливі.
День вишиванки підтримали й в інших містах нашої країни. Про це свідчить величезна кількість світлин, яку надіслали на фотоконкурс співорганізатору свята Олександру Ткачуку. З понад сотні різного роду фотографій обрали ті, які демонструють повсякденне носіння вишитих сорочок у сім'ях. Відтак визначили трьох переможців і власницю спецпризу – маленьку чернівчанку, якій подарували вишиваночку.
Ми не спеціально не робили якихось місць, тому що зараз у цьому конкурсі важлива участь, а не перемога. Ті фото, які справді Є емоційними, представляють е, якнайглибше сімейні цінності.
Також у цей день до Чернівців організатори запросили дві династії вишивальниць, в сім'ях яких з покоління в покоління передається уміння вишивати український одяг. Родина вишивальниць Кіцманя Дар'я Стасюк та Діана Новак привезли із собою свої найулюбленіші витвори. Також у цей святковий день одягнули українські строї.
Хотілося, щоб, напевне, кожна жінка вишивала і для своїх дітей, для своїх чоловіків, тому що колись дівчина вишивала для свого хлопця, для чоловіка, для дітей. І це ж втілюється кусочок своєї душі, вкладається любов.
Стараємося зберігати все те, що започаткували наші предки. Є роботи, які ми стараємося повністю автентично відтворити те, що було в минулому. А є роботи, які ми стараємося щось втілити своє.
Вже звичним стало у день вишиванки встановлювати рекорди. Щоправда, цього разу ініціативою з проведення такого свята захопилися жителі інших міст нашої держави. Тому о п'ятнадцятій годині в центрі міста, як нашого, так і багатьох інших, люди у вишитих сорочках співали головну пісню країни – гімн України.
Я горджуся тим, що я буковинка, і я не могла у цей день не одягнути національне вбрання. Вдягла нашу кіцманську сорочку, горбатку окрайчину, сплела вінок. Я люблю Україну.
Свій генетичний код продемонстрували чернівчани, вдягнувши вишиті сорочки. Сьогодні весь світ, вся Україна святкує День вишиванки. Поспілкуватися, поділитися планами та розповісти про ситуацію на сході країни, а також приєднатися до Дня вишиванки в Чернівцях приїхав народний депутат України Олег Ляшко. У вишитій сорочці з-поміж жителів Буковини він закликав до супротиву ворогу, об'єднання та національної свідомості.
Коли в них немає можливості красти і жрати, вони кричать усі.
Також зазначив, що боротися з несправедливістю, безчинством та сепаратистськими настроями – його основна позиція.
Кожна людина має право на свої погляди, кожна людина має...
Також, незважаючи ні на що, робитиме все, аби антитерористична операція не припинялася, а мирне сонце для усіх українців і на заході, і на сході, і в Криму світило завжди.
Це тероризм, це держава. Чому вони не можуть зупинити тисячу терористів? І сьогодні над Чернівцями мирне небо. Світле, мирне небо, затишне місто. От я хочу, щоб так було завжди. Я хочу, щоб в нашій країні не було війни. Я хочу, щоб в нашій країні не лилась кров і сльози.
Відзначили День вишиваної сорочки і на Чернівецькому машзаводі. Звичайно, не всі змогли вбратися в український національний одяг, адже робота в деяких цехах доволі важка та не зовсім чиста. Але переважна більшість колективу виглядала сьогодні святково і патріотично.
Свято розпочинається вже з прохідної частини організації. Хлопці-охоронці, помінявши чорну спецформу на охайні вишиванки, зізнаються, побачивши їх, у багатьох на обличчях з'являлися доброзичливі усмішки.
Дивувалися всі. Казали, які гарні.
У кабінетах адміністративного приміщення також панує дух свята. Панянки у білих та чорних сорочках виглядають урочисто та ошатно. Пані Ольга розповідає, сорочку, яку вона сьогодні вдягнула, вишивала ще її тітка.
Вона сказала, що я хочу, щоб ти носила цю вишиванку, щоб ти мала після того, як мене не стане, щоб ти могла її носити, щоб вона тобі тепло, добро давала, тому що я вишивала своїми руками її. Ну, щоб ти споминала, коли мене не стане.
Десь перед обідом усі виходять на подвір'я зробити колективне фото. Якщо раніше усі могли розміститися на сходах, то нині місця вже не стає. Вирішили стати перед будівлею, аби усі вишиванки було гарно видно.
Але цей день, я би сказав, особливий цієї вишиванки, тому що зараз Україна переживає такі часи, що за українське слово вбивають, а за українську вишиванку так, напевно. І в нас велике щастя, що ми живемо на Буковині і можемо розмовляти українською, одіти вишиванку.
Дівчата та хлопці виглядають у вишиванках настільки природньо, що виникла думка, а чому ж цей вид одягу не використовувати щодня? Виявляється, не усі до цього готові.
То наші люди чогось е, соромляться чи якось незручно. Можливо, якби е, це е, було якби введено і всі б носили, я думаю, це було дуже гарно. Але зараз такі поодинокі випадки, і люди не хочуть виділятися, я думаю.
У нас заведено одягати такі вишиванки на весілля, на такі свята українські. І зараз от на День вишиванки теж.
Пофотографувавши, розійшлися, адже робота навіть і у день вишиванки не повинна простоювати. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
А в Чернівцях відсвяткував свій сторічний ювілей ще один житель нашого міста – Баранінов Валер'ян Іларіонович. За свої роки бачив і війну, і щастя, і успішне сімейне життя. Про секрети довголіття, а також про життєвий шлях довгожителя. Дивіться в нашому наступному сюжеті.
Баранніков Валеріан Іларіонович цього дня приймає вітання від рідних, знайомих та друзів. Не забули про ювіляра і представники влади, які також привітали чоловіка.
От имени нашего города, от имени всех жителей, которые рады тому, что у нас в полку столетних людей добавляется и добавляется людей. И это главное. Ну, цветы разрешите мне вручить вашей супруге, если вы не возражаете. Я поздравляю вас с юбилеем вашего супруга.
Спасибо. Спасибо.
Ну, а вам На сто фронтовых грамм.
Валеріан Іларіонович народився п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року в місті Свердловськ, що на Уралі. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році був призваний до армії і брав участь в бойових діях на річці Халхінгол. Тут і був вперше поранений. А вже з тисяча дев'ятсот тридцять шостого року почав навчати ворошиловських стрілків. А невдовзі разом зі своїм підрозділом брав участь в бойових діях біля озера Хасан, звідки й був направлений на Фінський фронт. Вдруге чоловік поранений у тисяча дев'ятсот сорок першому році під Москвою. По одужанню чоловіка направили на фронт в зенітну дивізію артилерії. І в тисяча дев'ятсот сорок третьому році він отримав третє поранення. А про те, як його забирали на війну, розповідає наступне.
А на войну забрали так. Мы были на пикнике в лесу, а пришли специально посланные два человека. Всех собрали нас, а нас было там человек, наверное, сорок на пикнике. Ну, и объявили Отечественную войну.
Дружина ювіляра, з якою чоловік прожив вже більше шістдесяти років, розповідає, що з чоловіком познайомилась, коли працювала водієм тролейбуса.
Но он неподалеку где-то там жил, видно, так и... И когда я проезжала, проезжала, он стоял, когда на остановку, он всегда улыбался, а я ему улыбалась. Вот так вот мы познакомились. И вообще он добрый, работяга, незаносчивый, хороший, не курит, не пьет. Жизнь прожита не, неплохо.
Валеріан Баранніков також нам розповів про те, завдяки чому він прожив так довго.
Меня спасло собственная инициатива. Утром обязательно зарядка. Ну и кроме того, не стеснялся нагружать себя нагрузкой. Все школы были мною учтены, и все приходили, как говорится, на совет перед праздниками.
Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У Чернівцях ветерани-афганці відзначили двадцять шосту річницю початку виведення радянських військ з Афганістану. Зібралися біля пам'ятника на проспекті Незалежності. Його тут відкрили рівно п'ятнадцять років тому. Вшанували пам'ять загиблих побратимів, пригадали важкі воєнні будні та поділилися думками стосовно теперішньої ситуації в Україні.
Біля пам'ятника загиблим афганцям на проспекті Незалежності зібралося кілька десятків людей. Більшість із них – ветерани Афганістану, решта їхні родичі та друзі. Разом зі священником помолилися за покійних побратимів, хто не повернувся із війни або ж кого не стало вже після неї.
Багато побратимів наших вже померло після війни. Від ран, від травм і душевних. І, розумієте, у нас навіть у тому році в Чернівецькій області померло двадцять три чоловіка. І то, що, звісно, не вирішуються всі наші проблеми, ті, які Можливо, можна сказати так, двадцять п'ять років пройшло після закінчення війни в Афганістані, а ще люди взагалі ще не отримували навіть житла. Є питання, ну, розумієте, побут і соціальні питання вони завжди були і будуть.
Після молитви учасники поклали до підніжжя квіти та вінки. Про війну в Афганістані вони говорять неохоче, не можуть згадувати ті важкі часи.
Баграм, госпиталь, да, госпиталь. Выходила с выводом войск. В восемьдесят шестой, конец восемьдесят восьмого, на восемьдесят девятый. Так что это все. Не хочу рассказывать все, что видела. Ребята, вы меня все равно никто не поймет. Те, кто меня знает, поймет. А те, кто это... У нас на территории части стоял морг. Больше я говорить ничего не буду. Все.
Головне, аби зараз було мирно та спокійно, відзначили афганці. Усіх непокоїть ситуація в країні. Сподіваються, усе налагодиться. З проспекту вони попрямували до парку. Там у літньому театрі для афганців організували концерт «Реквієм». Олександр Хмель, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Завдання митця – побачити красу в буденному і розказати про неї іншим. Буковинський пейзажист Іван Гемері може зробити це кількома мазками акварельної чи гуашевої фарби. З новими урбаністичними і природничими пейзажами наша знімальна група познайомилася в краєзнавчому музеї на щойно відкритій виставці.
Любімо життя – такий напівзаклик, напівназва цієї експозиції. Більше шістдесяти робіт Івана Гемері присвячені природі, Божому в ній началі.
Кожна робота просякнута в мене чимось. От там звучать трембіти в Карпатах. На фоні видно церкву. Тобто видно, це наше карпатське життя, що ми постійно з Богом живемо.
У роботах Івана Гемері надзвичайно багато зеленого кольору. Це і трава, і дерева, і чимало відтінків води на річках та озерах. Він любить малювати природу і людей у ній, адже саме так краще передаються настрій та емоції. Багато образів він виніс із дитинства. Наприклад, старовинна церква, вечір на Святого Миколая, картини за мотивами біблійних розповідей. Незважаючи на багатий доробок, творити цей митець почав тільки у дев'яностих роках минулого століття.
Знаю як такого енергійного, кмітливого службовця. І раптом така метаморфоза. Художник. Причому цікавий художник.
Іван Миколайович пише дуже багато, і він буквально вже став фанатом цієї справи. Він робить ці виставки в лікарнях, в школах, в музеях, в художньому музеї нашому, в музеї діаспори. Тобто він надзвичайно людина активно плодовита.
Чимало робіт на виставці вже знайомі постійним відвідувачам музеїв, але є й такі, які тільки-но побачили світ з-під пензля майстра. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.